Усім привіт! Так швидко торт я ще не пекла. Дуже смачно, швидко і дуже багато. 25 діаметром цей торт має. Вистачить всім гостям, та ще й залишиться. Усім приємного перегляду. В цьому рецепті нам потрібно жовтки відділити від білків. Обережно, бо тому що у нас мають бути білки без жовтків, щоб вони гарно збилися до таких стійких піків. Для початку ми зараз білки зб'ємо до стійких піків. На маленьких обертах ми збиваємо до появи піни. Додаємо дрібку солі і все. І тепер вже збиваємо до стійких піків. І збільшуємо швидкість. Готово. Все, піна, дивіться, яка стабільно збилася білки. Це є то, що до білків не попав жовток. Все, відставляємо білки. До жовтків додаємо цукор і збиваємо це також до пишності. Все готово. Додаємо сюди манку, розпушувач і ось отакий мак. Там є, значить, і горішки, і ізюм. Сюди висипаємо. Перемішуємо, щоб все гарно з'єдналося. Поступово ми сюди будемо вводити білки і перемішувати. І додаємо всі білки і гарно перемішуємо. Це все ми переносимо у форму діаметром 25 см. Духовка розігрівається 180 градусів. І будемо випікати 40-45 хвилин, але ви вже дивіться по своїй духовці. Беремо, прокручуємо цей бісквітик так, щоб він розподілився гарно по всій формі. Пробуємо на готовність. О, виходить сухенька, значить, це означає, що бісквітик у нас гарно пропікся. Залишаємо у формі остивати. Подивіться, який він гарний і рівнесенький. Ляпота. Так, витягуємо з форми і ми можемо побачити, що тут дуже-дуже гарно все виглядає. Подивіться. Ну, тут смакота і красота. Це просто магія. Дивіться, яка магія. Так, що ми робимо? Ми кладемо його в кульочок і залишаємо, щоб він трошки в кульочку постояв. Так, якби я сьогодні спекла, завтра буду перекладати кремом.
І цей бісквітик ми ділимо на три частинки. Шикарно. Бісквіт просто шикарний. Він просто маковий, маковий, маковий. Ось такі красиві три коржі вийшло. Масло кімнатної температури збиваємо до пишності. Швиденько приготували крем. Це ось отакий гарний. Можна, я не знаю, можливо, ще якісь інші можна спробувати крем для цього макового бісквіту. Можете написати у коментарях, прислухаюся і навіть спробую, бо реально цей рецепт дуже класний. Так, тепер будемо змащувати коржі. Змащуємо коржі. Він такий вогкуватий, цей бісквіт. Я думаю, що його не потрібно пропитувати, просочувати, пропитувати. Ну, але ви, якщо любите дуже мокрий, то можете і пропитати. Ставимо другий, легенько притискаємо і зверху крем. Він такий доволі великий, 25 діаметром 25 см, не 18, не 19, а прям 25. Крем, який залишився, змащуємо боки і ставимо в холодильнику для стабілізації крема. Покриваємо шоколадом. Та ще, щоб прикрасити, це буде кокосова стружка. Ви можете більше крему зробити і такі квіточки висадити. Це в мене будуть їсти домашні, тому я тут не заморочуюся над прикрашенням. А доволі симпатично виходить. Все ставимо в холодильник і нехай шоколад застигає. Смакота. Шоколад застив, тепер ми сміливо можемо нарізати наш тортик.
Ой, дивіться, яка красота. Подивіться, який він класний у розрізі. Ну, це просто шедеврально. Я думаю, як в розрізі він смачно і шикарно виглядає, я думаю, на смак він такий самий. Ну, а тепер, звісно, що дегустація без неї ніяк. Господині, я скажу вам, що я давно не їла нічого подібного з маком. Дуже давно не їла взагалі нічого з маком. Дуже смачно. От дуже смачно. Мені дуже подобається. Можна і спробувати цей смачно. Крем, я вже говорю, що цей крем смачний. Можна експериментувати із іншими кремами, можна написати у коментарях. Як це смачно. Приготуйте ось отакий смачний торт, просто, швидко, не заморочуючись, бо рецепт дуже простий і швидко готується. Смакуйте, бережіть себе та Україну!